Милості і турботи, які Він до нас являє. Для нас важливо, щоб ми виконували Божу волю, були слухняні до голосу Його, коли Він промовляє через своє слово до кожного з нас. І сьогодні знову день для того, щоб нам шукати Його лиця, нам роздумувати над тим, що Він скаже нам, щоб нам мати успіх у праведності, проживаючи тут на цій землі. Слово Боже нас навчає, і книга Ісуса Навина один вісім говорить такі слова. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Слово Господнє запевняє нас, що коли ми будемо тримати Слово Боже на своїх устах і будемо роздумувати про неї постійно, вдень та вночі, щоб чинити те, що написано в ній. І тоді, каже, тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Господь нас запевняє в тому, що коли ми будемо жити згідно Його волі, коли ми будемо дотримуватись Його слова, то Він пощастить нам дорогу. Не просто ми своїми діями зробимо, але Бог буде благословляти і буде ощасливлювати нас в Його милостях, в Його любові, в Його мирі і в Його благословіннях, які Він для кожного з нас буде давати. Ми уповаємо на Нього кожного дня, і цей день не виключення в тому. Тому ми піднімемось для подячної молитви, що Він піклується про нас і веде нас, і направляє. Слава Тобі, Господь! Хвала Тобі і поклоніння, Отець Небесний, Боже наш, ми поклоняємось Тобі сьогодні цей ранок. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти дбаєш про нас. Ти, Господи, Слово Своє для нас залишив, щоб нам в ньому черпати надію, щоб нам в ньому, Господи, черпати настанови для себе, Господи, для свого життя. Ти, Господи, наказував для Ісуса Навина, Боже, щоб Він дотримувався слів Твого закону, Боже, щоб Він, Господи, цим ощасливив дорогу свою. І ми, Господи, прийшли в цей час, Боже, щоб нам навчатись від Тебе, Господи. Промовляй до нас, Господи, своє слово, щоб нам, Господи, зростати, Боже, в пізнанні до Тебе, Господь, щоб нам, Боже, зростати, Господи, у тому, щоб пізнавати Тебе на всіх своїх дорогах. Благослови нас, Боже, благослови цей день, благослови це зібрання, Господи, нехай Твій Дух Святий навчає нас сьогодні, бо нам так потрібен Твій Дух, Господь, щоб Він провів нас, Господи, щоб Він дав нам сили, Господи, щоб Він нас навчив і наставив на всяку правду, яку Ти, Господи Боже, поклав перед нами. Ми просимо, прибудь з нами в ім'я Ісуса Христа. Тобі подяка, Тобі слава, Боже, за те, що, Господи, цей день для нас настав, Господи.
Так, Боже, сьогодні, Господи, страшно через цю війну, але Ти по милості своїй зберіг нас і дарував нам цей день, щоб нам в ньому прославити Тебе і поклонитись Тобі, бо Ти достойний величі й слави, достойний подяки і честі і хвали. Тобі слава по віки віків. Амінь.
Ісусе мій, так прагну я, щоб ти зі мною був щодня, співати буду я усе своє життя. Ісусе мій, так прагну я, щоб ти зі мною був щодня, співати буду я усе своє життя. Могутній Бог, таких, як ти, нема, в твоїх руках земля і небеса, прославлю серцем і хвалити буду чудове твоє ім'я. Господь святий, незмінний, справедливий, тобі вклоняється душа моя, о вічний Бог, всесвіту Цар. Ісусе мій, радію я, Ісусе мій, радію я, що кров твоя мене спасла, співати буду я усе своє життя. Ісусе мій, радію я, що кров твоя мене спасла, співати буду я усе своє життя. Могутній Бог, таких, як ти, нема, в твоїх руках.
Земля і небеса, прославлю серцем і хвалити буду чудове Твоє ім'я. Господь святий, незмінний, справедливий, Тобі вклоняється душа моя, о вічний Бог, всесвіту Цар. Могутній Бог, таких як ти нема, в твоїх руках земля і небеса, прославлю серцем і хвалити буду чудове Твоє ім'я. Господь святий, незмінний, справедливий, Тобі вклоняється душа моя, о вічний Бог, всесвіту Цар.
Алілуя Тобі, слава Тобі, Господи. Ми поклоняємось Тобі, ми звеличуємо Твоє святе ім'я, бо немає, Господи, такого, як Ти. Ти могутній і всесильний, Боже. І ми дякуємо Тобі, Господи, за цей день, за цей ранок, Господи, за милість обновлену Твою, Господи, щоб нам, Боже, радіти Твоєму спасінню, щоб нам радіти, Господи, Твоєму викупленню, щоб нам радіти, Боже, Твоїм милостям, Господь. І ми дякуємо Тобі, що Ти, Господи, Боже, в крові Своїй омив нас і освятив нас. Господи, Ти дарував нам спасіння і прощення, Господи, через жертву Твою на Голгофі, Ісус. Ми дякуємо Тобі, що, Господи Боже, нема такого, як Ти, щоб міг би рятувати, нема такого, як Ти, міг би прощати, Боже, і любити, Господь. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі за те, що Ти полюбив нас вічною любов'ю, Господи, і ніщо не відлучить нас від Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі за це, і ми поклоняємось Тобі, бо спасіння Твоє для нас сьогодні діє, Господи, і ми дякуємо Тобі за це і поклоняємось Тобі. Господи, ми прославляємо Тебе за всю Твою милість, за всю Твою ласку, Боже, за те, що до цього місця Ти допоміг нам, Господи. Ми кожного дня, Господи, бачимо Твою руку, ми кожного дня бачимо, Боже, Твої милості і Твою ласку, і Твою турботу. І ми щиро вдячні Тобі сьогодні, Господи, за те, що Ти є поруч, і Ти направляєш, і Ти ведеш нас, Господь. Тому, Господи, віддаємо Тобі хваління, славу і велич, бо Ти є достойний на віки віків. Алілуя Тобі, Господь.
Слав душа Господа, слав душа, ім'я святеє Його, як ніколи співай, слав душа, благослови Господа. Сонце встає, новий день приходить, знову час хвалу віддай за все, що ти даєш, і за кожний новий подих. Буду я співати і при останку дня.
Слав душа Господа, слав душа, ім'я святеє Його, як ніколи співай, слав душа, благослови Господа. Великий в любові даруєш милість, ти справедливий, добрий до мене, за всі твої справи хочу я прославить, щоб тобі співать є десять тисяч причин. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святеє Його, як ніколи співай, слав душа, благослови Господа. І коли мої сили засохнуть, на останку днів, коли час прийде, душа моя тебе хай буде славить. Більше, ніж навіть десять тисяч літ.
Слав душа Господа, слав душа, ім'я святеє Його, як ніколи співай, слав душа, благослови Господа. Слав душа Господа, слав душа, ім'я святеє Його, як ніколи співай, слав душа, благослови Господа. Благослови Господа, благослови Господа.
Хвала Тобі, Господь. Ми благословляємо ім'я Твоє, Господи, і ми величаємо Тебе і поклоняємось Тобі, Господи. Бо Ти, Боже, даєш нам силу, Господь. Ти даєш нам віру, Господи. Ти даєш нам натхнення, о, Господь наш і Цар. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні ми зібрані в ім'я Твоє. Ми прославляємо Тебе і звеличуємо Тебе, Господи, за всю любов Твою, якою Ти полюбив нас. Ми прославляємо Тебе, Боже, за всю милість, якою Ти, Господи, нас милуєш. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні ми можемо зібратись тут на цьому місці, Господи. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що, Господи, сьогодні, Боже, наші воїни, вони виборюють для нас цей час, цей спокій і мир, Господи. Ми дякуємо Тобі, Господь, за наших солдатів, Боже. Ми прославляємо Тебе, Господи, бо по Твоїй милості, Господь, ми не щезли. Ти не дозволив нас захопити, Ти не дозволив, щоб, Господи, наш край був, Господи, захоплений. Ми дякуємо Тобі, Господи. Ми прославляємо Тебе і величаємо, о святий і всемогутній Батько. Ми дякуємо Тобі за кожного, хто стоїть, Боже, там, Господи, на захисті нашого миру і нашої свободи. І ми просимо, щоб Ти благословив, Боже, кожного вояка, Боже, щоб Ти кожного солдата, Боже, благословив і зберіг його життя, бо це так важливо сьогодні, Господи. Ми молимо Тебе і просимо, щоб Ти явив милість і благодать Твою, Боже, і щоб кожен наш воїн, він повернувся додому живим, Господи, і цілим, і неушкодженим. О, Владико святий і всемогутній, ми просимо це Тебе в ім'я Ісуса. Ми поклоняємось Тобі, Господи, за те, що до цього дня Ти допоміг, Господи, до цього дня, Боже, Ти захистив, Господь, і ми славимо Тебе, і ми поклоняємось Тобі, бо Ти достойний величі і достойний слави, і величаємо Тебе, і поклоняємось Тобі. Алілуя Тобі, Ісус.
Доброго дня, Ісус, знову Тобі молюсь. В ранах душа моя, тіло в болях, прагне на волю мій дух. Ти доторкнись мене миром своїм теплом, що пам'ятав навік Твоє обличчя, голос підняв, лиш покличеш.
Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття. Сили дай вік пройти, хрест до кінця знести, не перейти на іншу дорогу, дай досягнути Бога. Віри, любові дай, щоби любить свій край, щоб болівати за кожну людину, Боже, храни Україну. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття.
Я собі тебе вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я. Бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, тобі майбуття. Доброго дня, Ісус. Алілуя тобі, Господь. Слава і подяка тобі, Господь, що ти даєш нам, Господи, цей день. Боже милосердний, ми дякуємо тобі, Господи, за Твою милість, і ми дякуємо тобі, Господи, за всю благодать Твою. Боже всемогутній, Боже, так як ми проспівали в цій пісні, Господи, дай нам віри і любові, Господи, до свого краю, Боже, щоб переживати за кожну людину, Господи, Боже, святий і всемогутній. І ми в цей час, Господи, підносимо, Господи, молитву свою до Тебе. Боже всемогутній, Ти є, Господи, є охорона наша, Ти є захист наш, Боже. І ми так прагнемо, Господи, щоб щоб Ти дав нам миру, Господи, в наш край, щоб Ти дав перемогу, Господи, над цим ворогом, який суне з півночі, Боже. Поможи подолати, Господи, цю навалу. Допоможи, Господи, вистояти. Допоможи, Господи, Боже, кожному нашому воїну. І збережи його. Дай мудрості Твоєї, дай Твого, Господи, ведення, дай Твої відкриття, Твій захист, Господи, нехай Твій ангел, Боже, стане табором там, щоб, Господи, провадити, Господь, щоб захищати, щоб допомагати, Отець, в ім'я Ісуса Христа, ми молимо Тебе в цей ранок, Господи. Подай нам, Господи, миру в наш край. Нехай, Господи, війна ця зупиниться, нехай вона закінчиться, Господи, перемогою над ворогом. Ми просимо Тебе, Боже. Поможи, Господь, посприяй, Отче, в ім'я Ісуса Христа, щоб зупинилось кровопролиття, щоб зупинилися ці сльози, Господи, які ллються кожного дня, Боже. Ми благаємо Тебе, Господь, помилуй наш край, помилуй наш народ, Господи, і зупини ту навалу, Господь, і дай, Боже, Твій мир і Твій спокій для нашого народу в ім'я Ісуса Христа. А Тобі, Господи, поклоняємось, Тобі віддаємо славу і честь, бо Ти достойний її, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Слава Господу, дорога церква! Благословен наш Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа, який цього ранку знову обновив свою милість над нами. Ми прокинулися і змогли прийти в День Божий. Слава Йому за це.
Благословен народ, у якого Господь є Бог. Амінь. Амінь. Господь є добрий, Господь є люблячий, Його любов є безмежна. І Слово Боже Його продовжує поширюватися по всій землі, і царство Його розширяється. І ми дякуємо за тих людей, які несуть це велике служіння проповіді Євангелія. Бог благословив сьогодні нашу церкву, і в нас сьогодні є два гості, які будуть ділитися Словом Божим. І один із них – це брат Олександр, він є військовослужбовець, він є заступник командира інженерно-технічного підрозділу. З п'ятнадцятого року він несе капеланське служіння серед військовослужбовців. Він є випускником біблійної духовної семінарії. І сьогодні він у нас в гостях. Він поділиться словом, і в нього буде свідчення про те, як він несе службу там на передовій. Хай Господь благословить, брат, а наші серця хай будуть відкриті, і Бог дає нам розуміння.